Roan Ivi – це недороге, але якісне рішення, яке давно користується популярністю завдяки своєму пристойному дизайну, неочікуваній кількості корисних функцій і, звісно, своїй приємній ціні. Але зараз коляска оновилася, і тепер є можливість складання шасі з прогулянковим сидінням, встановленим як за напрямком ходу руху, так і проти. Що автоматично зробило цей візок ще більш привабливішим. Мене звати Самір, магазин Карапузов. На цьому каналі ми розглядаємо нові і популярні дитячі товари. Якщо вам це цікаво, то, будь ласка, поставте лайк цьому відео, прокоментуйте і підпишіться. Це все дуже допоможе в розвитку каналу. Дякую. Основні параметри Roan Ivi виглядають так. Вага шасі з люлькою 13,8 кг. Це не сама легка коляска, але вона має досить великі гумові колеса, 24 передні і 28 задні, що, звісно, додає в вазі. Але разом з тим і дає можливість проїхати по будь-яких дорогах і в будь-яку погоду. Взагалі, Roan Ivi з багатьох точок зору підходить під будь-яку пору року. Але до цього ми ще дійдемо. Висота від підлоги до люльки 58 см. Це досить універсальна висота для будь-якого зросту. Ширина шасі 61 см. Висота ручки від 80 до 111 см. Люлька розрахована на вагу до 9 кг. Текстиль водовідштовхуючий із захистом від ультрафіолету UPF 50. На літо маємо чудову панорамну вентиляцію і в комплекті захисну шторку, яка кріпиться до капюшону і ручки. А на зиму плотну тканину чохлу на ніжки, додатковий відворіт і віконце під ним. Чохол на ніжки тут пристібається магнітами, тобто швидко і виглядає лаконічно. Щільно прилягає і зберігає тепло в люльці. Розміри матрацу 34 на 73 сантиметри. Розміри люльки 35 на 80 сантиметрів. Що теж дуже важливо для зими, коли дитина буде вдягнена в комбінезон або зимовий конверт. Чохол матрацу і вся внутрішня тканина з хлопку. Все можна зняти для прання. В люльці Roan Ivi є ще одна цікава функція. Це складання люльки для транспортування за допомогою важелей під люлькою. Якщо у вас невеликі багажники, ви шукаєте люльку, що складується, це буде справді зручним рішенням. Бо так само легко люлька і розкладається. Ті, хто користується цією функцією в інших колясках, знають, що з цим може бути трохи клопоту. Від'єднується люлька за допомогою кнопок по боках. Ручка з екошкіри і теж регулюється кнопками по боках. Передні колеса поворотні, легко фіксуються в положенні прямо. У коляски дуже м'яка амортизація, що в поєднанні з великими колесами робить її абсолютно всюдихідною. Гальмівна педаль на задній осі.
Корзина частково закрита, її можна розширити, тримається на магнітах і витримує вагу до 5 кг. Складається рама за допомогою важелів по боках. Шасі з прогулянковим сидінням важить 13,1 кг. Розрахована на вагу до 17 кг. Встановлюється в обох напрямках. Капюшон опускається достатньо низько. Разом з чохлом для ніг добре захищає дитину всередині. В прогулянковому сидінні з вентиляцією теж все дуже добре, бо вона тут теж подвійна. Спинка регулюється в трьох положеннях, підніжка в чотирьох. Висота спинки 50 см, розміри всього спального місця 90 на 33 см. В комплекті додатковий м'який матрасик з бамбуку, дуже приємний до шкіри малюка. Накладки на ремені безпеки теж з цього м'якого і приємного матеріалу. Взагалі хотів би звернути увагу на ремені безпеки, бо вони теж обновилися. Є можливість зручної регуляції ременів під зріст дитини. І тепер у нас тут пряжка на зручних магнітах. Бар'єрка з екошкіри відкидна. Прогулянка складається разом із шасі до компактних розмірів 76 на 61 на 43 см. Що знову ж таки додає зручності, бо не буде займати багато місця в багажнику. Та й вдому, якщо будете її складати. В комплекті сумка для мами, дощовик, антимоскітна сітка. Не забуваємо про чохол на ніжки і шторку, непромокаючий матрацик і підстаканник. Все це дійсно корисні речі, які стануть вам у нагоді і не так часто зустрічаються в інших моделях. Взагалі весь візок Roan Ivi дивує своєю продуманістю і уважністю до деталей при своїй помірній ціні. А замовити його можна в нашому інтернет-магазині karapuzov.com.ua або в наших магазинах. Вся інформація є в описі під відео. Якщо ви додивилися до кінця, то ви просто герої. Тепер лишилося поставити лайк, прокоментувати і підписатися на канал, бо це все дуже нам допоможе. Дякую вам, до зустрічі, па!